Завжди, завжди хотіла зробити цей експеримент. Всі зараз укорінюють троянди із букетів, і просто з саду. У мене он є із саду, із букетів. Деякі в мене вже стоять два тижні в цьому, в баночці. А деякі ось вітали. Зараз ми також спробуємо. Не знаю, я один раз навесні я робила, але я робила, як це, цей, не відразу в землю в садку, а я робила в, ну, коротше, в коробочку. Жовті троянди це в мене в садку такі ростуть. А мені ж цікаво було, щоб оці червоні, що в букеті подарували. От. Попробуємо відразу вкоренити в землю і накрити, як показують, цими баклажками на зиму. І не знімати, а зняти аж, так, ну це видно, що це корінчик. Зняти ту баклажку аж весною. Я ж кажу, я робила на підвіконні, там в лоточках, в судочках. У мене вони згнили. Я спочатку зраділа, що там листячко почало відходити. Ну, то, що воно <clears throat> листя, це кажуть, воно всю силу пускає не на укорінення, а пускає всю силу на те, щоб з'явився листочок, випустився. Ну, у мене є такі, що вже із листочками, ось, ці, що вже пару, ну, вже вони тижня два стоять. Не знаю, я буду лишати. Лишаю ці, це теж жовта, ця моя троянда, що з садку. Побачимо. Піду під банку, посажу в садку таке. Це мій кущ, з якого я нарізала собі теж гілочок. У мене просто тут трохи вона розчахнулася, була впала. Так, а ну тікайте відсюди. Тут глибше. Так, тікай, ти вже сьогодні їв чи їла. Відрізати цю пляшку. Єсть. Замірюю.
Киш. Замірюю цією пляшкою місце. О, такий кружечок. Місце, і кажуть, що глибоченько треба. Тікай, киш отсюда. Так. Цю червону спереді всуну, щоб розрізняти. Так. Все, киш. Трошки треба нагорнути зверху, бо кури викопають. Тікай. Все, щоб тут мені не лазили. Я подивилася, як люди роблять, то люди <laughs> навпаки відрізають отут дно, а оце лишають і закручують, а потім навесні відкручують. Ну, в мене є ще що нарізати. І ще є банка. Попробуй одну банку так, іншу по-іншому. О, тікай. От тікай. Так виглядають мої череночки, що я укорінюю. У нас знову пройшов дощ. А під банкою все запотіло, їм там тепленько. Ще треба буде підсипати в кругову. Раді цікавості посажу тут рядом ще одні, тільки вмочу вже в корневіт і баклажку <laughs> переверну цією пробкою догори і відріжу дно. І буде в мене дві. Одна з корневітом, а одна так.